Так, відповідаю, щоб довго не тягнути час. Отже, першою, звичайно, що буде проїжджати вантажівка. Друзі, вантажівка проїжджає першою. Чому? Тому що коли трамвай із синім автомобілем під'їхали до перехрестя, вони дивляться на світлофор. На світлофорі світиться основний червоний сигнал і додаткова секція. Додаткова секція при основному червоному каже, що можуть вони обоє повернути праворуч, але спочатку повинні пропустити тих, в кого світиться основний зелений, тому що для них основний світиться червоний. Тому додаткова секція каже: можеш, але пропусти. І трамвая це також стосується. Я вам досить часто в кожній трансляції повторюю, що трамваї не завжди мають перевагу у русі. Трамваї мають перевагу лише тоді, коли вони перебувають в одинакових умовах з іншими учасниками. А тут ми бачимо, що трамвай і вантажівка в різних умовах. У вантажівки світиться основний зелений, а в трамвая основний червоний. Ну і плюс додаткова секція. Тому ще раз наголошую, всі, хто написали, що синій автомобіль і трамвай проїдуть після вантажівки другими, ви написали правильно.